Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте, колись я робив ось такий первинний годинник, ось так, для вторинних годинників. Стрілочних старих, ось так, що на стовбах колись їх вісили, і вони кругом показували однаковий час. Ось так. Так скажімо, часова станція називається. Так ось, захотів я її зробити на Атмега 8. Мені вдалося написати програму ось так, так. Саме так. Вже я ні в кого програму не крав, скажімо. Ось так, і не позичав. А просто написав сам програму ось так. І з допомогою, звичайно, ну я потім про те вам більш детально розкажу, як я її написав. Ну, в мене були такі вимоги, щоб Атмега 8 працювала від, скажімо, від внутрішнього RC-генератора на 1 МГц. І виходить, щоб тактувалася із зовнішнім кварцем і часовим на 32 і 768 кГц. Ось так. І мені це вдалося зробити. Далі мої вимоги були такі, що раз у хвилину перемикався один із цих світодіодів. Оцей світодіод і ось цей світодіод. Щоб, наприклад, я вмикаю, засвічується оцей світодіод. Потім він тухне ось так і чекає, коли знову буде одна хвилина. Як тільки одна хвилина проходить, вмикається швидко цей світодіод і знову потухає. Потім знову одна хвилина проходить, вмикається цей вже світодіод і потухає. І так вони по черзі. Потім в мене були такі вимоги, коли я натискаю на кнопку, щоб вони в мене перемикалися по секундах ось так. І також вимога в мене була така, щоб я сюди міг під'єднати секундомір ось так. Ось такий я використав семисегментний індикатор двохрозрядного типу. Також в мене так вийшло, що тут він цілком окремий, він із загальним анодом, тому що я написав програму саме для загального анода. І тому мені довелося ще сегменти спаювати між собою, щоб, наприклад, ось цей А був із цим А з'єднаний, цей сегмент із цим, цей із цим. І відповідно Так усі. Тому що в мене тут буде динамічна індикація. Я так саме зробив. Далі зараз покажу, як все це діло воно працює. Далі. Тут стоїть Arduino Nano. Не звертайте на неї увагу, вона в мене зараз використовується як просто роз'єм подачі живлення. Ось так. І більш ніяк. А усі світлодіоди вони під'єднані тільки до Arduino Nano. Ось так. А Атмега 8 окремо. Що я це хочу зробити? Це я хочу зробити, щоб підключити, наприклад, лампочку IN1 газорозрядну ось такого типу, зараз вам покажу. Ось такого плану газорозрядні лампи, на яких можна зібрати годинник, ось так цікавий доволі. То я оце під ці світлодіоди і сюди поставив, щоб мені було бачити, коли перемикається одна із цифр. Ну, зараз діло про те, як зробити первинний годинник, і я зараз його оце і хочу зробити. Ось так. Показую, як воно працює, вмикаю в павербанк. Тут зараз показую, що тут стоїть саме кварцевий резонатор. Он він там за цими всіма проводами, он, дротами, он він стоїть, бачите, така ось бочка така ось вона. То є кварцевий резонатор. Зараз я вмикаю і показую вам, що відбувається. Так. Ось, бачите, засвітився один світодіод. І ось ідуть секунди. Зараз вимкну світло, щоб було краще вам видніше, ось так. Діло в тому, що я колись робив цей первинний годинник на Arduino Nano, як пам'ятаєте, відео можете подивитися і зверху зараз у вас вискочить посилання, або подивитися його під посиланням цього відео ось так. В описі цього відео. Ну, Arduino Nano вона така, що не дуже добре підходить до годинника, так як без часового модуля вона у неї секунди є нечіткими. А ось Атмега 8 із кварцем, як бачите, якраз пройшла хвилина і засвітився червоний світодіод. І ось так буде воно по колу працювати. Діло в тому, що Arduino Nano, вона по секундах не дуже чітка, у неї є свої збої, ось так, і вона може просто навіть за один день проскакати 30 секунд. Ось відповідно вам доведеться, ну хай за через 4 дня доведеться вже підводити годинники, ось так, тому що вони вже будуть спішити.
А ось Атмега 8, вона має таку властивість тактуватися із зовнішнім кварцем, із часовим, що повністю відповідає нормі годиннику звичайному. І зараз подивіться, зараз, опа, і засвічується синій світлодіод. І так воно по черзі. Синій, червоний. Для того, щоб його перевести, тут є кнопки. Так, ну і тут до того, щоб можна було перевести час, то я просто беру одну ніжку мікросхеми і сажу її на мінус. І показую вам. Як бачите, годинник переводиться. Туди-сюди, туди-сюди. Ось, наприклад, я його перевів. І все. Також тут є ще одна кнопка для того, щоб скинути секунди у нуль. Обнулити їх. Ось. Натисну я її, і секунди пішли із нуля. Ось такий первинний годинник получився. Добре, я вимикаю його. Ось так. Тут стоять емітерні повторювачі. Це на аноди цього індикатора, на два анода. Ось так. Тепер це все діло я хочу. Я вже витравив плату, хочу це все діло зробити на печатній платі. Ось так. Ну ось і все. Перша частина цього відео закінчена. Дякую за увагу, хто дивився.